Думаю, всі ми зіштовхувалися в своєму житті з хамами. Ви зіштовхувалися? Якщо зіштовхувалися, напишіть. І сьогодні я стала свідком такої ситуації. Молода особа почала так хамовито вести по відношенню до мене і людини, яку я дуже поважаю. От хами завжди принижують тих, які слабші їх. Якщо ви сильна особистість, то ви завжди дасте відсіч. Як це зробити, дивіться далі. Я розкажу, як це зробити. І терпіти поведінку таку не можна. Потрібно працювати над собою і виховувати в собі, звичайно, лідерські якості. Ну, звичайно, краще уникати спілкування з такими токсичними людьми, які є, наприклад, в вашому житті. Але це може бути рідна особистість, це може бути начальник. У мене було багато запитів, от кажуть, у мене начальник дуже токсична людина, як себе вести? Ви не знаєте, як спілкуватися з хамами. Або досить часто у людей така реакція, от все, знаєте, таке, такі влучні вислови, все зникає, не знаєш, просто розгубленість якась, на хамство людини шок, ступор просто. І найдурніша позиція – це розмова з некультурною людиною на її ж мові. Вона вам слово, ви їй 10, вона вам 10, ви їй 15, іде ескалація конфлікту. Ви повинні бути вище цього і тримати, звичайно, себе в руках. Ні в якому разі не можна показувати свого роздратування, тому що мета хама – вас роздратувати. І якщо ви зірветеся на крик, вважайте, ви вже програли. І чомусь деякі люди вважають, що крик до свідомості співрозмовника доходить краще. Ні, це не так. Ви нічого не доб'єтеся, якщо будете свою позицію доводити на підвищених тонах. Тобто, перше, зберігайте самообладання. Да? Крок другий – набрати дистанцію. Коли ви зіткнулися з грубістю, зробіть крок в сторону. Тобто подумайте, а чому ця людина так себе веде? Чи щаслива людина так поводиться? Як взагалі зазвичай поводиться щаслива людина? Як от часто мені клієнти кажуть, ви знаєте, при зіткненні з грубістю я завжди відчуваю якусь розгубленість. Не знаю, як відповісти на хамство. І в багатьох людей, ну десь 80% людей саме так реагують. Подібним чином відчуває себе більшість людей. Напишіть, будь ласка, а як ви реагуєте на хамство? Цікава ваша, цікаво зворотній зв'язок. Звичайно, це болючий удар по нашій самооцінці. Однак відповісти агресору будь-що будь не повинно бути самоціллю. Справа в тому, що хамство не припускає діалогу. Хам маніпулює, навішує ярлики. От знаєте, сьогодні, <laughs> в сьогоднішній ситуації кажу, слухайте, я психолог, і ви просто зараз маніпулюєте, я не хочу з вами взагалі говорити. Вона далі продовжує ця особа, каже, психологи дуже тяжко знайти гарного психолога. Тобто вона починає в третій особі, вона підвищує градус конфлікту.
І хам постійно перевіряє, як дитина мала, межі дозволеного. От знаєте, як діти малі, чи не помінялися межі мого впливу за ніч? Чи можу я сьогодні, от, наприклад, це зробити? Ну, поводиться просто як маленька розбещена дитина. І перевіряє постійно межі дозволеного. І хто ж тікає в хамство? У хамство нерідко тікають від ситуацій, коли людині дискомфортно. Ця людина ухиляється від з'ясування відносин, від з'ясування незручних моментів. До чого нам розуміти хама? Замість того, щоб захищатися від нього, ви скажете мені, що ти нам тут розказуєш, треба захищатися від нього. В тому то й справа, що розуміння багато в чому захищає нас і дозволяє не приймати грубість занадто близько до серця. Пам'ятайте, в що ви інвестуєте свої емоції, чи в руйнування, чи навпаки щось створюєте нове, щось цікаве. Ми не можемо одночасно і в те, і не може з одного джерела і чиста, і брудна вода текти. Мені подобається в цій позиції думка взагалі психологів, які займаються транзакційним аналізом. Вони кажуть, в кожному з нас є три стани я, да? Батько, дорослий і дитина. І от з позиції батька нам, звичайно, хочеться почати повчити хама. Як ти можеш, як ти це робиш, що добре, що погано. Ну, але не варто забувати, що батько не тільки критикує, є, да, критикуючий батько, а він також піклується про інших, є дбайливий батько. І реакцією на хамство з позиції критики батька буде, ну, що ви собі дозволяєте, як ви можете так зі мною звертатися. Така реакція, вам скажу зразу, не веде до подальшого конструктивного діалогу. З позиції турботливого батька ми можемо сказати, я бачу ваше невдоволення моєю поведінкою, моїм вчинком, мені дуже шкода. Або ж використовувати кілька таких маніпулятивну фразу, як я можу вам допомогти? От людина хамить, скаже, вибачте, чим я можу вам допомогти? Можна не вибачати, можна просто сказати, ну я вам співчуваю, чим я можу допомогти? І ви думаєте над способом, як реагувати на хамство. І порада від психологів буде такою. Говорити своєму кривдникові фразу. От фраза чарівна, зараз увага. В такому тоні я не буду з вами розмовляти. Спокійно, в такому тоні я просто не буду з вами розмовляти. Якщо людина підвищує голос, але ще не втратила самовладання, ви можете охолодити запал. Можливо, вам навіть доведеться підтвердити свої слова. Наприклад, людина вас ображає, ви сказали йому, що не маєте наміру вести діалог в такому тоні, але персона ніяк на це не відреагувала, вам потрібно розвернутися і піти просто.
От це буде оптимальний вихід з подібної ситуації. І наступного разу, коли хаму потрібно буде з вами поговорити, він буде пам'ятати досвід минулої розмови і стане вести з вами себе м'якше, бо ви... Ну, цей спосіб називається ухиляння від конфлікту. Він не завжди працює, але в більшості випадків він працює. І є такий посібничок дуже гарний, як захиститися від хамства. І там просто 7 простих правил. Перше, от, ну я вам деякі наведу. Всі ситуації, коли на вас нападають, подібні між собою. Коли ви проаналізуєте, ви побачите, що в них є якась подібність, да? Щось прослідковується, якась така модель поведінки подібна. І агресор привласнює собі право судити нас і вторгатися в наше життя. От як я привела приклад, що ця дівчина каже, от дуже тяжко знайти гарного психолога. Тобто йде маніпулятивна фраза з її сторони. І будь-якого агресора, хоч би високе положення він не займав, чи це ваш начальник, чи директор, да, наприклад, можна поставити на місце, вказавши йому на невідповідність його реального статусу і тієї ролі, яку він собі привласнив. Ну, наприклад, як це можна, да? На якій підставі ви задаєте мені ці питання? От з якою метою ви задаєте це питання? До речі, це улюблена фраза багатьох адвокатів. Коли вам починають маніпулювати або щось говорять, а ви зразу запитуєте, а з якою метою ви задаєте мені це запитання? І якщо вам сказали щось неприємне, друге, от ви говорите, це питання, це твердження чи це вказівка? Тобто питанням на питання. Третє, що робити, коли неприємне спілкування затягується, і ви вже бачите, що агресор не залишає вас у спокої. І у такому випадку слід задати грубіянові питання з дієсловом в пасивному стані. Ну, як це виглядає? Ну, наприклад, що змусило вас це сказати? Чи це зробити? Ось що змусило вас це сказати? І цей прийом різновид методу поставте над агресором начальника. Таким питанням ви покажете нападаючому, що він став іграшкою своїх власних пристрастей. Тобто він став іграшкою своїх власних пристрастей. От питання, повторю, що мусило вас це сказати? Чи що змусило вас це зробити? Але часто буває так, що коли в людини немає слів, і люди часто потрапляють в таку ситуацію, в якій вони не знають, вони просто розгубленість відчувають. От я вам скажу чесно, я не раз в такі ситуації потрапляла. І для цього вас потрібно, щоб у вас були заготовлені вже речення. Якщо людина взагалі не має уявлення, як вести себе з хамом, людина порядна, людина чесна, для неї це непритаманне, і вона розгублюється, це зрозуміло, людина розгублюється в такій ситуації.
І скажіть, що твердження невірне, і що на подібні витівки, наприклад, можна взагалі перейти на гумор. От знаєте, людина, яка в гніві, її дуже легко розсмішить. Якщо у вас гарне почуття гумору, от запасіться в свою копілочку якісь такі цікаві, смішні, поділіться, якщо у вас вже є такий варіант, от як з хамом можна пошуткувати, ну, не образивши його гідність, наприклад. Але щоб груба людина не сприймала важливо ваші слова як насмішку, бо це буде ескалація конфлікту, то взагалі поб'єте один одному обличчя. Не потрібно жартувати над кимось конкретно. І під час розмови з хамом вам може бути незрозуміло, як вести себе. І перебуваючи в настільки неприємній ситуації, здорове рішення прийняти дуже складно. Тому подумки, отаку даю вам такий ефективний психологічний інструмент. Подумки ви вийдіть на балкончик. Що це значить? Абстрагуйтеся від того, що відбувається, і погляньте просто на ситуацію збоку. Коли ви не думаєте про те, що ви учасник конфлікту, діяти стає набагато легше. І в голові ви можете розкрутити ситуацію, поглянути на неї з різних ракурсів, а потім вибрати найбільш вдалий для вас результат. І поділіться, як ви виходите з конфліктних ситуацій і як ви ведете себе з хамом. Хай вам щастить!